Сьогодні сніданок рушає до Володимира Волинського, одного з найстарших міст України. Там гуляємо вулицями колишньої столиці Галицько-Волинського князівства, роздивляємось його старезні храми та шукаємо цілюще джерело. А потім їдемо до Нововолинська по унікальний місцевий рецепт.
Як часто ви були у містах, яким понад тисячу років? Ну, можливо, були в Києві. А ще, якщо будете у цих краях, обов'язково заїдьте до Володимира Волинського. Перша згадка про нього датується дев'ятсот вісімдесят восьмим роком.
Кажуть, місто на сто років старше. В літописах тоді фігурувало як Лодомир. Володимиром же його іменував сам Володимир Великий. А Володимиром Волинським місто стало за часів панування Російської імперії, аби не плутали з російським містом Тескою. У Володимирі Волинському багато храмів та церков різноманітних конфесій. Сніданок особливо вразила греко-католицька церква, колишня лютеранська кірха. Гарна вона не лише ззовні, а й зсередини. Не оминіть увагою місцевий парк, що в центрі, поруч із автостанцією.
У місцевому парку спустіться до джерела. Я не маю точних вказівок на це, але, можливо, саме з нього колись пили київські князі.
А тепер час їхати до Нововолинська, що в двадцяти кілометрах.
У Нововолинську ми не просто так. Кажуть, тут готують унікальні биточки. Тож ідемо дізнаватися рецепт биточків по-нововолинськи.
Готувати нам допоможе місцевий кухар Павло.
Для цього нам знадобиться болгарський перець, гриби печериці, цибуля ріпчата, картопля, твердий сир. Основою страви буде свинине філе, також спеції і зелень. Для початку ми будемо підготовлювати підгарніровку, яка буде складатися з овочів.
Кубиками ріжемо болгарський перець і ріпчасту цибулю, а печериці великими шматочками.
Ми підготували для своєрідного соусу цю нарізку, а далі ми будемо підготовлювати картоплю.
Картоплю ріжемо півкільцями. Далі беремо основу нашої страви – свиняче філе.
М'ясо маринується в олії, додаємо спеції коріандр, зелень, в нашому випадку це тим'ян та розмарин. Також сіль і по бажанню, якщо хтось бажає, можна додати свої особливі якісь спеції.
Усі продукти готові для подальшої роботи, тож час йти на кухню.
Всі продукти попередньо заготовлені ми будемо обсмажити тут на сковорідці. М'ясо приготуємо на грилі.
Усі овочі, окрім картоплі, обсмажуємо на пательні із додаванням вершків.
Обсмажуємо майже до повного приготування. Чому майже до повного? Тому що ми ще будемо основну вже майже приготовлену страву доводити в духовці.
Паралельно обсмажуємо м'ясо на грилі. По суті, готуємо стейк. М'ясо просмажуємо ретельно, а головне його не пересушити. Коли філе готове, викладаємо все на невеличку пательню. Спочатку м'ясо, потім просмажені овочі, наш соус.
Соусу можна не жаліти, чим більше, тим буде смачніше.
Далі викладаємо сиру картоплю, посипаємо зверху твердим тертим сиром і відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин.
Ось так готуються у нас биточки по-нововолинськи, подаються в гарячій пательні. Будь ласка, скуштуйте.
Волинська область – затишний регіон із дуже гарним містом у своєму серці. Тут бережуть старезні пам'ятки, золоті руки майстрів створюють нові, люди завжди раді гостям і залюбки готові пригостити місцевими смаколиками та поділитись їхніми рецептами.